Росія висунула українським воякам ультиматум. Якщо до 18-ї години прикордонники не складуть присягу на вірність Росії Криму, то вона застосує силу. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Термін уже закінчився. За подіями в Криму стежить наш кореспондент Сергій Стеценко. Сергію, що відомо на цю хвилину? Сподіваємося, силовий сценарій не розпочався.
Доброго вечора, студії. Отож, наразі ми маємо інформацію про кілька спроб захоплення українських військових частин. Її надходить дуже багато. Як правило, це інформація від людей, які живуть поблизу частини, або від самих військовослужбовців. Отож, станом на зараз є інформація, що о 18-й годині може розпочатися штурм Стрілецькій бухті у Севастополі. Наразі ми чекаємо інформації звідти, чи відбудеться він чи ні, ми дізнаємося трішки згодом. Зранку військові Російської Федерації намагалися роззброїти частину у Фіоленті. Командир частини повідомив, що не зрадить присязі та не дозволив захопити частину. Тим часом в Керчі територію загону морських прикордонників зайняли російські військові. Щоб уникнути конфлікту, їх запустили на територію частини. Тим часом зброя українських прикордонників знаходилася в зброярні, тобто доступу російські військові до цієї зброї не мали. Крім того, ввечері також взяти під контроль хотіли керченську військову частину номер А0669. Втім, українським офіцерам вдалося взяти ситуацію під контроль, і прошу послухати, як це було.
Военнослужащие Российской Федерации подъехали, как бы там, ну, не блокировали часть, а, скажем так, у них своя задача, там, переговорили о том, что, как бы, что здесь на данный момент происходит. Они говорят, что, как бы, помогают нам охранять наш, как бы, там, городок от непонятных там ситуаций.
У військовій частині біля аеропорту Бельбек сьогодні російські військові також їй поставили ультиматум. Мовляв, якщо до 16-ї години українські військові не складуть зброю та не здадуться, проти них будуть використані агресивні дії. Зараз у тій частині працює мій колега Олексій Сімаков. Він слідкує за усіма подробицями. Я йому телефонував буквально 3 хвилини тому. Він сказав, що поки що штурму не було, і найцікавішу інформацію звідти він розкаже у своєму сюжеті вже о 22-й годині. І сьогодні ж до штабу військових сил України прибув Денис Березовський. Це людина, яка вчора дала присягу владі Криму. І зараз хочу запропонувати вам послухати, як його зустрічали українські військовослужбовці. Прошу.
Березовський намагався вмовити українських військовослужбовців також скласти зброю і перейти на сторону Російської Федерації. Вони йому відмовили. І прошу подивитися синхрон, як це було.
На сьогоднішній час питання щодо флоту Автономної Республіки Крим стає в тому же складі, військово-морські сили залишаються з такою же назвою, з таким же точно складом, з забезпеченням підвищеним, яка гарантується зарплата на рівні Чорноморського флоту Російської Федерації. І це ви маєте відчути прямо на цьому тижні, ті, хто виявлять бажання.
У нас есть честь и присяга. И я думаю, что мы не должны ничего предавать, никаких автономных Крым и все остальное. Нам потом смотреть своим детям в глаза. Давай.
Ну а військова частина у Перевальному, що біля Симферополя, вже третій день знаходиться в облозі військовиків Російської Федерації. Як вони там тримаються, дізнавалась моя колега Діана Скляренко, і прошу подивитися її матеріал.
Конфетки тут, колбаску вкусную.
Ці пакунки Людмила привезла аж з Алушти. Вранці жінка не пішла на роботу, бо вирішила, вона має підтримати українських військових.
Приехали посмотреть, может, поддержать ребят, как-то там, может, с ними пообщаться, передать, да, украинских ребят. До того, как пришли вот эти так называемые защитники, мы все жили в дружбе, в мире и в спокойствии.
Вже третю добу українська військова частина у селищі Перевальне під Симферополем знаходиться в облозі. Територію біля неї патрулюють російські вояки. У масках із автоматами вони стережуть на входах до частини. Довкола встановили протитанкові їжаки. На в'їзді простелили колючі стрічки. Українського прапора не чіпали, але всюди порозвішували триколори. З ними та георгіївськими стрічками стоять і ось ці чоловіки. Вони приїхали, аби підтримати російських інтервентів. Журналістів до входу молодики не пускають.
Мы просто стоим, защищаем мир в Крыму. Мы не защищаем ни одних, ни других, они нас защищают. Мы просто не хотим допустить провокационных действий от радикальных молодчиков, которые натворили вон с Майдана и по всей стране.
Щоправда, автівки з українськими військовими на територію частини пускають без проблем. До журналістів виходять українські офіцери. Кажуть, гості ще вчора висунули вимогу здати зброю. Робити це хлопці відмовилися. Чого очікувати далі, не знають.
В боевом уставе сухопутных войск написано: если будет штурм, то будет оборона.
Вот, ну, я далек от мысли, что будет штурм или будет война какая-то. Вот. Это не надо никому, ни нам, ни вам, то есть никому. Я надеюсь, что политики примут решение, то есть на своем уровне договорятся.
А поки на захист українських військовослужбовців вийшли їхні жінки, стали просто біля воріт і заявили, облогу триматимуть разом із чоловіками і без них додому не повернуться.
Я поддерживаю морально своего супруга. Находимся и здесь тоже, с ними рядом. Они выполняют присягу. Они отдавали присягу на верность народу Украины.
Діана Скляренко, Олександр Хоменко, програма «Вікна», СТБ.
Сьогодні ж також з'явилася інформація, що на блокпосту у Джанкої вже заступили бійці «Беркуту», які напередодні склали присягу новій владі Криму. Ми одразу вирішили це перевірити, вирушили на виїзд до Криму. І ось на цих кадрах, які ви можете зараз бачити, дійсно ми побачили беркутівці, які стоять у своїй звичайній формі. На них були нашивки МВС України, і в руках в них були автомати. І разом з озброєними людьми вони також перевіряли автомобілі, які в'їжджають та виїжджають із Криму. Студія, це наразі вся інформація. Більше розкажу вже згодом у випуску.
Так, дякую, Сергію. Будемо на зв'язку з тобою. Не прощаємося.